У мене так квіточки почали рости. Тут ближче до сонця поставила ці кактуси, бо вони загибаються без сонця. Бачите, скільки малих повиростало, бо я туди підкормку сунула, і вони <laughs> зразу багато цих діток повипускали. Потім посадила фіалку сюди і каланхоє. То вона, фіалка така сразу стала широка, така класна. І дивіться, що в мене за чудо. У мене роза проросла. З осені я зірвала троянду біля церкви. Вона дуже пахла. І мені хотілося її посадити. Я подумала, як же її сажають? Подивилася, її ж, коротше, черенкують і в землю. Вона довго-довго у мене стояла і нічого навіть не подвігалась. Коротше, от. Я думала, що вона вже згнила. Але довго-довго свіжа стояла. І ось вона випустила почку. Така радість мені. А тут той рождественник поставила ближче до днівного, денного світла, і він почав проростати знову. Ну і цей фікус. Потім там монстери, такі квітки. Я їх дуже-дуже добре пополивала, і вони почали краще рости. Кожен цвіток брала під умивальник і поливала повністю водою, щоб вода стікала. Потім вона стекла, я принесла, і тепер вони краще ростуть. Ну, взагалі їм добре, в принципі, більш-менш. Наче не сохнуть, не скручуються, значить добре. Тому що якщо вони сохнуть, значить щось не так. Ну, земля така нормальна, не суха зовсім. А оце мені теж подобається квітка, мені клієнтка рік тому подарила, принесла, і воно, оце я полила добряче так пролила. І він зразу випустив стрілу і дуже високу. Тому що я рідко поливаю його. Мені сказали, що його не можна сильно поливати. І я рідко поливаю. Но бачу, що йому треба все-таки вода, тому що тоді в нього є сили рости. Так що отакий виріс красень. А це верба. Із свяченої верби вирісло дерево. Ну, йому мало місця, тому воно так собі сидить. А це ягодне дерево. Такі чорні ягідки будуть. Надіюсь.
Так що такі то у мене квітки ростуть. Але скоро у мене будуть деякі зміни. Виходжу заміж. <laughs> Жартую. Не такі зміни. Ну, коротше, поки що не буду розказувати, коли вже буде, тоді розкажу. От так.